Чим підживити широколисті гортензії, коли є, наприклад, уже бутони? Бачите, вони розкриваються, допомогти. Ті стандартні комплексні підживлення пачечки, які видавали в квітні місяці, вони вже не підходять. Треба змінювати, треба більше калію давати. Тому ось дивіться, ось таке для орхідей. Представте собі. Да-да, дуже класно. Є в мене десять літрів відстояної теплої води. Це вже мені хтось земельки вже насипав, бігав. Так. І ось даємо добриво. Тут є навіть сірка. Все те, що треба для гортензії. Так, давайте будемо розчиняти. Гортензії в мене пролиті водичкою, деякі з лимонною кислотою, у деяких сірка підсипана. Так. Так, тепер можна підживлювати. Чудово. Так. Скоро буде краса. Ну, а ось це я залишу для орхідей. Що думаєте?